Друзі, чесно, я не знаю, як ви там в глядацькій залі, мені було дуже важко втриматися і не танцювати тут за лаштунками, тож вам дякую вам за цей настрій. Ну а далі я запрошую на сцену учасників під номером 95. Танцювальна студія «Маріїн», місто Дніпро. «Відьми».
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Крові, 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 крові. Крові, крові, крові від мертвої, живої, що текла, лилась, кипіла, не вбивала, що творила. Серце, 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 щоб воно почуло герци, інтервали на підколи, сили, що дало ніколи.
М'язи, м'язи, м'язи схаменулись, щоб одразу і несли мене подалі, мов невидимі педалі.
Ніч, ніч, ночі, ночі, не заплющувати очі, заплющувати очі, сміятись, не стояти, сміятись, не стояти, жити, бути і літати, жити, бути і літати, крові, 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 бути і літати, щоб текла, кипіла, бути і літати, щоб горила, жити, бути і літати.
Браво! Ваші гучні аплодисменти! Дякуємо, MariIn! Це було, як на мене, ефектно, але вас будуть оцінювати журі, ну і, звісно, наші глядачі, які вже скандують.